Усім доброго дня. Є в нас такий причіп. Не в нас, ну, в нашому селі продають. Не ми. Причіп самосвальний. Колеса ПТС, задня балка ПТС, циліндр я не знаю від чого. Розміри я не маю чим зміряти. Бляха на дні, стан нової, ПТСовська. Причіпне зроблене так. Вона зроблена з платформи трактора 2 ПТС-4 рама. Наскільки я розумію. Борти треба під заміну. Можете купити цей причіп, а ми можемо його відремонтувати. Ціну я залишу номер, ціни я не знаю, власника на даний час немає. Задні вуха 2 ПТС-4. Він без ресорів. Ось так він виглядає ззаду. Колеса тут хороші, не потріскані. Зараз глянемо, як виглядає. А платформа теж з платформи 2 ПТС-4. Отак зроблений циліндр. Все тут зроблено добре. Метал такий не гнилий. То, що немає ресорів, але загалом низ зроблений добре. Тут ось таке вухо, палець. Висипає він. Зараз я подивлюсь. Чи на боки тільки, чи назад. Я так думаю, що тільки назад. Але зараз я подивлюсь спереду. Ось такий має вигляд. То ідеально підходить до Т-25, до китайців, до Т-40. Я думаю, без передка. Та й з передком. Ні. Тут немає. Тільки висипає назад. Рама, платформа рівненькі, ну немає прогибів. Тут зроблено точно з платформи. Рама. Ось такий циліндр. Зараз збоку покажу. Циліндр 2 ПТС 9 чи що. О, щось таке. Номер я власника залишу на екрані. Дзвоніть.
Я думаю, причіп вартий уваги. Ручка ліва є. Передньої, я так поняв, що нема. А може, десь вона і є. Ні. Ручка є в кульку. Я не знаю, чи власник буде його ремонтувати, чи так буде продавати. Ну, кому цікаво, то дзвоніть. А, тут теж ручка є. Я думаю, роботи небагато, замінити дошки. Тим більше болти, всі ті стойки металеві є. З такого гарного металу, ребристого. Номер я залишу на екрані, дзвоніть до власника. Ще раз повторюю, причіп не наш, але ми можемо його відремонтувати. Тобто під замовлення вже. Можемо зварити металеві борти. Тут перед можемо окультурити, якось бляхою зашити, боки, наверх. Ну, по бажанню власника, так що дзвоніть. Всім дякую за перегляди. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім до побачення.